Це Канс. З нідерландської мови його ім'я перекладається як «шанс». Волонтери знайшли собаку на Чернігівщині без частини задніх лап. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року він потрапив до ветеринарно-стерилізаційного центру «Крок до тварин», що в Чернігові. Зі слів директорки центру Тетяни Діденко, стан тварини був критичний.
На момент, як він потрапив до нас, він був досить запу-, ця травма була не свіжа, він не отримував належного е, ну, догляду е, ветеринарного в першу чергу, тому що тут треба була саме допомога медичних працівників. Собачка не могла вставати на ніжки, тому і з туалетом були проблеми, трошки треба було над цим працювати, тому що йому важко було це робити.
Тетяна Діденко пояснює, лікування собаки – тривалий процес.
Він пересувається досить спокійно, одна лапка зажила майже повністю, він на неї спирається. Єдине, що обов'язково він має перебувати у взутті, яке зм'якшує навантаження на лапку, не дає обдиратися і так далі. Друга лапка перебуває трошечки, ну, вона постійно, вона ніколи не доживає до кінця, тому іноді він на неї стає, іноді він її носить.
За кошти благодійників волонтери придбали Кансу візочок.
Він не дуже його потребує, будемо говорити так. Якісь довгі прогулянки треба буде, звичайно, робити на візочку для того, щоб не збивалися лапочки.
Песику зараз шукають постійну домівку. Зі слів Діденко, є родина, яка приїздить до Канса.
Поки що відбувається, вони приїжджають, ну, тобто знайомляться з ним, шукають до нього підхід там і так далі, для того, щоб, власне, була змога забрати тваринку до себе додому.
Директорка центру каже, Кансу десь вісім-дев'ять років, і характер в нього непростий.
По-перше, тварина відчуває досить великий такий, ну, больовий синдром і довгий час перебувала в стані постійного болю, але тим не менше він дуже розумний, він, ну, з ним можна домовитися, він йде на контакт, він любить сидіти на ручках, обніматись. Це собачка для домашнього лежання на дивані, перегляду там телепередач, читання книжок і просто там, ну, невеликих прогуляночок там десь, ну, на вулиці для, для підтримання фізичної форми, ну і, власне, фізіологічних потреб.
Дарина Перепечон, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.